Доброго дня! У нас чергове заняття з інформатики, і ми будемо продовжувати вивчати роботу програми Microsoft Word. Тема для сьогоднішнього заняття – це набор тексту в нашому документі. Ми на минулому занятті розглядали створення документу, ну а сьогодні будемо набирати цей документ. Для набору, взагалі кажучи, набор тексту – це не дуже складний процес. Нам для цього потрібна клавіатура і монітор, щоб ми бачили те, що ми набираємо. Як ви бачите, ось тут, саме тут, у нас відбувається мигання курсору. Курсор – це елемент, який дозволить нам орієнтувати текст на полі, на вільному полі нашого аркушу і бачити, де саме він буде набиратися. Отже, давайте почнемо, щось наберемо на нашому документі. Для того, щоб організувати певну відстань між предложеннями, ми повинні нажати клавішу пробіл. А тепер давайте наберемо ще щось. Коли ми доходимо до кінця правої сторони, до границі правої сторони нашого документа, нам не обов'язково натискати якусь окрему клавішу для того, щоб перейти на окрему строчку. Ми повинні просто продовжувати набор тексту. Для того, щоб організувати додатковий абзац, нам потрібно нажати на клавішу Enter. Наш мигаючий курсор переходить вниз, і ми бачимо, що ми можемо продовжувати набор тексту. Давайте продовжимо. Давайте звернемо увагу на наступний момент. Ми бачимо, що перші три речення було напечатано в першому абзаці. Другий абзац ми почали спочатку і напечатали теж, надрукували теж одне речення. Давайте звернемо увагу, що відстань між цими абзацами має певний розмір, дещо більше, ніж розмір, який мають між собою окремі строчки.
Це дає нам можливість розуміти і візуально краще сприймати наш текст, те, що ми набираємо, тобто візуалізація нашої роботи. Отже, для того, щоб надрукувати окреме речення, нам потрібно в кінці поставити точку. Для того, щоб почати друкувати інший абзац, ми повинні натиснути клавішу Enter. Все дуже просто. На даний момент це все, що я хотів би вам сказати. Ми будемо з вами тренуватися набирати на практичних заняттях певні символи, певні тексти, для того, щоб краще сприймати клавіатуру і краще орієнтуватись в інтерфейсі нашої програми. Ну а зараз на цьому все. До наступної зустрічі і до наступного уроку, в якому ми будемо розбирати процес зберігання нашого тексту. До побачення.